BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Динамо Київ отримало нового гравця у свій склад. Батон Забергія підписав контракт з українською командою. Шахтар оформив трансфер чергового бразильця. Олександр Шовковський назвав головні проблеми «Динамо Київ». Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Шахтар підписав нового гравця. дев'ятнадцятирічний вінгер Лукас Феррейра перейшов до Шахтаря з бразильського Сан-Пауло, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт із гравцем діятиме п'ять років. За даними інсайдера Фабріціо Романо, сума трансферу склала десять плюс два мільйони євро. Відзначимо, що Феррейра приєднався до Сан-Пауло у дві тисячі двадцять першому році. У складі молодіжної команди був переможцем Кубка Бразилії. Феррейра – це технічний, швидкий та креативний вінгер, який уміє обіграти суперника один в один. Відзначимо, що Лукас є лівшою та звик грати на правому фланзі атаки, але при цьому може зіграти і ліворуч. В Шахтар гравця беруть скоріше як альтернативу Алісону, аніж заміну Кевіну, навіть незважаючи на ймовірний продаж останнього. Посилює свій склад і інший клуб У П Л. Нападник албанського «Динамо Сіті» Батон Забергія став гравцем «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять», повідомляє видання «Та то таке». Контракт Забергія був підписаний за системою три плюс один. Він став другим футболістом «Динамо Сіті», який перейшов до «Металіста» цього літа. Раніше харків'яни підписали форварда Пітера Манделу Ітодо, який вже встиг дебютувати за клуб. Обидва гравці обійшлися «Металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять приблизно в два-два з половиною мільйони євро. Відзначимо, що Забергія виступав за «Динамо Сіті» з серпня дві тисячі двадцять третього року. Цього сезону Забергія допоміг «Динамо Сіті» пройти Хайдук у минулому раунді Ліги конференцій. Це дійсно топ-гравець як для рівня нинішньої У П Л і, безумовно, потужне підсилення для «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». При цьому Забергія може закрити відразу декілька позицій на полі, зігравши як в центрі нападі, так і на фланзі або у відтяжці другим форвардом. Дуже потужний трансфер від харків'ян. І невідомо, чому те ж саме київське «Динамо» не звернуло увагу на цього футболіста. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо б хотіли, щоб «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» став третьою силою в українському футболі. Але «Динамо» таки теж отримує своє підсилення наприкінці закриття трансферного вікна. Венесуельський форвард Ерік Рамірес повертається до Києва. Журналіст Армандо Наранхо заперечив чутки про перехід форварда «Динамо» Еріка Раміреса до венесуельського Депортіво Тачира. Наранхо відзначає, що йому підтвердили повернення двадцятишестирічного футболіста до київського клубу з оренди в аргентинському «Тігре». Журналіст стверджує, що план полягає в тому, що нападник гратиме в київському клубі в цьому сезоні.
Нагадаємо, «Динамо» підписало гравця з словацького ДАК влітку двадцять першого року майже за два мільйони євро. На його рахунку лише чотири голи та один асист в двадцяти матчах за київську команду. А поки без Раміреса у складі київське «Динамо» здобуло чергову перемогу в У П Л та одноосібно очолило українську прем'єр-лігу після втрати очок Колосом у битві проти Карпат. «Динамо» впевнено обіграло епіцентр у Тернополі з рахунком чотири один. За киян у цьому матчі забивали Гереро, Михайленко, Волошин та Ванат. Також у складі «Динамо» дебютував колумбійський вінгер Анхель Торес, який справив непогане враження своєю грою. Та й загалом резерв киян зіграв точно не гірше, ніж основа у минулих матчах. І на нашу думку, такі гравці, як Піхальонок, Михайленко, Караваєв, Торес та Гереро, точно заслужили на шанс зіграти в основі проти Макабі. Але наставник «Динамо» Олександр Шовковський все рівно залишився незадоволений деякими аспектами гри «Динамо» та назвав головну проблему киян. Цитуємо Шовковського. Ми могли і більше забити, і мене тішить, що є моменти, проте відсоток реалізації не дуже великий, що видно у матчах найвищого рівня. Ми маємо напрацювання на стандартах, і це спрацювало. На жаль, з пафосом не спрацювало те, що ми вигадали. Шкода, що припустилися помилки і пропустили м'яч. Який у нас моральний стан після виліту з Л Ч? Програвати завжди неприємно, це боляче. Але ми продовжуємо грати далі. Попереду багато випробувань. У нас ще є цілий сезон, щоб виправити ситуацію, сказав Шовковський. Друзі, а чи вірите ви в майбутнє «Динамо» з нинішнім тренером Шовковським? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. А тим часом один із капітанів збірної України з футболу Олександр Зінченко погодив трансфер у іменитий турецький футбольний клуб. Український захисник лондонського «Арсенала» Олександр Зінченко продовжить кар'єру в турецькому «Фенербахче», повідомляє видання SporX. За інформацією джерела, стамбульський клуб запропонував за двадцятивосьмирічного гравця десять мільйонів євро, після чого між сторонами розпочалися перемовини, які увінчалися успіхом. Арсенал і Фенербахче досягли угоди щодо деталей трансферу. Відзначається, що підписати українця хоче особисто головний тренер турецької команди Жозе Моуріньо. Уже найближчими днями про трансфер буде оголошено офіційно. Повідомлялося, що Моуріньо переконав Зінченка перейти у Фенербахче. І хоч гра у турецькій лізі – це зазвичай футбольна пенсія, але на нашу думку краще вже так, аніж сидіти на банці в Арсеналі та виходити раз на три місяці в старті. Тим паче у Фенербахче є усі шанси зіграти у групі Ліги Чемпіонів цього сезону. А це як-не-як високий рівень, та й сама турецька ліга зараз точно входить у десятку найкращих в Європі. Принаймні її рівень точно не гірше за праймову У П Л дві тисячі тринадцятого року. Друзі, наостанок з вас лайк і підписка на канал. Дякуємо вам за перегляд.